В цьому році вирішила між клубникою посадити свою хризантемку, свою любимку. І <laughs> кое-що цвіте, кое-що вже продалося, а кое-що ще на маточники тут в мене ростуть квіти. Ось такі гарненькі кульки понаростали. І ось хочу показати вам метод, яким я скористалася. Оце оцей кущик, оце він невеличкий, бачите, чого він невеличкий? То що тут ходив лелека, помощник називається, помічник. І ось він зламав цей кущик. І я отак тикнула в ґрунт, і він приріс, бачите? Тобто, якщо у вас така є проблема, то не отчаюйтесь, не засмучуйтесь, тикнули, і вона приживеться. Вона дуже гарно, хризантемка, приживається. І бачите, воно вже доганяє оцей кущик, також буде квітувати. Так що ось так. Ось, так що, бачите, багато в мене ще на пуп'яночках, на бутончиках, ось. Але є такі розцвівші вже сортосерії.